Кожен з нас замислюється, яка ж ціль, яка реальна ціль оцих оновлення даних. Адже справедливої мобілізації, ну, ми з вами так і не побачили. Принаймні, я її точно не побачила. Якщо ви побачили справедливу мобілізацію за весь цей час, будь ласка, пишіть в коментарях. Поправте мене, якщо я не права. Натомість ми побачили, що життя людей просто перетворюють на кошмар. Оці цькування, кидання в буси, лякання штрафами, адміністративною, кримінальною відповідальністю, ну і так далі. Навіщо все це? Виникає справедливе питання. А для того, щоб люди і рипнутись не змогли, щоб влада собі як крала безбожно, так і краде. Чи можливо, ну, це ціль? Чи не це ціль? Чи можливо, щоб всі оновили дані і про всіх була інформація, щоб в будь-який момент можна було просто якось по-своєму використати цю інформацію, як їм захочеться? А може, може це ціль? А можливо, ціль залякати людей, щоб погодились на будь-які умови? Можливо, це ціль? Знаєте, тут нехай кожен відповість собі сам на це питання. Будь ласка, пишіть в коментарях. Тим часом вже настав день Ікс, шістнадцяте липня. І всі лякалки, знаєте, наче як мали справдитись. А нам от що заявляють. Автоматичних штрафів не буде. Якщо ви не оновили дані, жодного автоматичного стягнення штрафу не буде, заявили в Міноборони. Більше того, у воєнкомів є максимум рік, щоб встигнути притягнути військовозобов'язаних до адмінвідповідальності. Ось і офіційні заяви під'їхали. Директор департаменту кадрової політики Міноборони України Марк Андрусяк зазначив, що чоловіки мають оновити свої дані, вказати свої паспортні дані, також фактичне місце проживання, номер телефону і електронну адресу. Причому автоматичне штрафування не передбачено законодавством. Стягнення в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень можуть накладати протягом від трьох до дванадцяти місяців з моменту виявлення правопорушення. Якщо чоловік з поважних причин не оновив свої дані, в нього буде можливість оскаржити рішення про адміністративну відповідальність. Також вказано, що чоловіки також мають пройти В Л К. І ще одне питання залишається. Чи будуть масово мобілізувати людей ось саме після шістнадцятого липня? Дивіться, що каже Андрусяк. Що дані в Т Ц К оновили вже десь, десь близько трьох мільйонів чоловік, а потреби Зе Ес У значно менші, тому призов такої кількості військовозобов'язаних не передбачено. Наголошено, що не всі українці після актуалізації інформації отримують бойові повістки. А Андрусяк сказав, що продовження оновлення даних не буде. Натомість депутати кажуть зовсім інше.
Українцям можуть продовжити строк оновлення даних в Т Ц К. Уряд це вирішить шістнадцятого липня. Таку інформацію поділився депутат Сергій Євтушок. Щоправда, це питання урядовці будуть вирішувати на своєму засіданні шістнадцятого липня, тобто в останній день відведеного строку. Ну що ж, побачимо, що вони сьогодні вирішать і що вони нам повідомлять. Скажу вам так, я більш ніж впевнена, що будуть дуже-дуже-дуже багато ще всього нового приймати. Дуже багато ми з вами ще почуємо і різного бреда, і всякої, вибачте, херні, яка буде просто на голову не налазити. Але чи буде там серед всього цього хоч якась частиночка справедливості? Цього я не знаю. А далі стає все цікавіше. В Верховній Раді готують законодавчі зміни щодо мобілізації чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Така необхідність виникла через скасування статусу обмежено придатних. Народний депутат Веніславський розповів, в чому суть всього цього взагалі. За словами Веніславського, зі скасування статусу обмежено придатного багато чоловіків, які раніше мали такий статус, тепер визнані законом придатними, а отже підлягають мобілізації. Тепер пояснюю простими словами. Дивіться, скасували оцей термін обмежено придатний, тепер всі придатні. І от тепер залишаються моменти, ось люди до люди, яким ще немає двадцять п'ять років, чоловіки, вони отримали вже статус придатний, бо вони ж відмінили цей статус обмежено придатний, а отже мають бути мобілізовані. Водночас їх однолітки не підлягають мобілізації, маючи відстрочку до двадцяти п'яти років. Тобто ось так. І е, хочу зацитувати Веніславського. Є розуміння певної соціальної несправедливості, коли громадяни до двадцятип'ятирічного віку повністю придатні до військової служби мобілізованим бути не можуть, а ті, хто з різних причин був визнаний обмежено придатним в воєнний час, після скасування обмеженої придатності визнаються на В Л К придатними і можуть бути мобілізовані. Ви дивіться, про несправедливість згадав Веніславський. А як же тотальна несправедливість мобілізації взагалі? Коли прості люди воюють, а чиновники, друзі чиновники, друзі друзів чиновників і так далі. Всі, хто там близько до президента, до друзів президента, до, не знаю, там ще друзів друзів президента і всі, хто навколо президента. А як же ж тут несправедливість? Чому про цю несправедливість нічого не каже пан Веніславський? Тобто депутати зараз будуть розглядати ось всі ці моменти, тобто в якому, в якому саме напрямку вони будуть розробляти, я не знаю, той компромісний варіант, про який каже Веніславський. Але щось мені здається, тобто тут залишається або всіх до двадцяти п'яти років не будуть мобілізувати, або реально будуть знижувати цей вік. От мені щось здається, що будуть реально знижувати цей вік. От мені чомусь так здається. Бо все до цього йде.
Що ще можуть понаприймати? А хто його зна, що можуть понаприймати? Чесно, я вже нічому не здивуюсь. От правда. Від цієї влади, я вам скажу так, я вже нічого хорошого не чекаю. І наостанок новина, яка <clears throat> ну, просто шокує, якщо чесно. Міноборони. сімнадцятирічні українці, які не оновлять дані в Т Ц К, отримують повістки і штрафи. Питання, що це? Навіщо це робиться? Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін повідомив, що зазначені особи, сімнадцятирічні юнаки, повинні разом з свідоцтвом про народження та паспортом прийти до Т Ц К. Також слід взяти з собою сертифікати і грамоти, які засвідчують спортивну підготовку. Це важливо, щоб підтвердити навички, які так чи інше будуть стосуватись військової справи. Юних українців поставлять на облік. Це потрібно, тому що в Україні склалась критична ситуація. І для тих, хто проігнорує вимоги, передбачено видача повісток та штрафів. Проте про мобілізацію поки не йдеться. Скажу так, ну це поки не йдеться, але ж все може змінитися. Закручують гайки, знаєте, от як кажуть, всіх к ногтю. Ну, якось так. Що ще можуть приймати? А Бог їх знає, що ще можуть приймати. Я вже нічому не здивуюсь, але маю надію на зміни, на позитивні зміни. Правда, вже точно не з тією владою. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.